Ну, сьогодні ми приїхали в Краматорськ, і варто поговорити про те, як ми сьогодні тут, ну, що ми бачили?
Що ми побачили, власне?
Бачили, нас показали нам на місця обстрілів, куди прилітали ракети, і не обійшлося без конфузу в моєму виконанні. Наш оператор Саша каже: йди, стань туди, там, де прилетіла ракета, в глибину зайди, щоб гарний кадр був. Ніби от яка ракета, ну, яка воронка до того, який ти ростом. І я став і провалився під землю, блядь, і я просто пішов вниз в болото, загруз. І все, що я почув від всю яку допомогу я отримав від наших, моїх товаришів, це просто сміх на всю вулицю, і всі почали діставати телефони, знімати відео і закидувати то все.
Угу. Але ти знайшов, що перед військовими розказати. Піздець, в болоті це груз. Ай-яй-яй. <laughs>
Ні, так це ж, ну, не тільки...
Біда.
А ти де був, блядь?
Ні-ні, ну щоб ви розуміли, він отак по коліно заліз в болото, а ми знайшли на вулиці отаку, але пусту баклажку і зробили з неї бахілу, типу, щоб, бо він не мав де помити, і завезли його з його ногою на автомойку і мили автомойкою йому ногу.
Ага.
Але.
І просто в якийсь момент вже все перейшло в якийсь такий челендж, такий, а давайте піни візьмемо, давайте ми ще його воском натремо.
Ну, піну пропонував Саша Дмитрович, до речі.
<laughs>